7 листопада 2022 року близько 17 години на ділянці автодороги між містом Івано-Франківськом та містом Тисмениця водій автомобіля маршруту Івано-Франківськ-Грушка, рухаючись в напрямку міста Тисмениця, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч, де наїхав на придорожні дерева. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження 13 чоловік, які були пасажирами автобуса, а так само водій. Вказані люди були доставлені до лікувального закладу для проведення медичного обстеження. З числа вказаних потерпілих важко травмованих немає, таких, щоб була загроза життю. І з вказаного числа потерпілих п'ятеро осіб були госпіталізовані, а решта осіб після надання медичної допомоги були відпущені додому. Водій автобуса також був травмований, він госпіталізований, був обстежений на предмет вживання алкоголю, він був тверезим. За вказаним фактом внесеної відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. В даний час розпочато досудове розслідування, призначено ряд необхідних судових експертиз для встановлення ступені тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, а так само перевірки технічного стану автомобіля.